Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Самарь», програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». В студії працюю я, Наталія Бондар. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію з теплопостачанням у Новомосковську. У нас в студії виконуючий обов'язки міського голови, секретар Новомосковської міськради Сергій Григорович Горошко. Вітаю вас, Сергію Григоровичу.
Доброго дня.
Не секрет, та вже всім відомо, що в грудні дуже гостро постало питання накопичених за опалення боргів. Яка ситуація зараз, що ви можете сказати на сьогоднішній день?
Добрий день, шановні телеглядачі. Всі ми пам'ятаємо, як непросто розпочинався опалювальний сезон в жовтні дві тисячі шістнадцятого року, і причиною тому була велика заборгованість населення перед Новомосковськтеплоенерго за отримане тепло. Мною були проведені переговори в національній компанії НАК «Нафтогаз України», підписаний графік погашення заборгованості за спожитий газ, який ця заборгованість накопичувалася, як ми вже говорили, протягом багатьох років. І на сьогоднішній день тепло в місті Новомосковську надається безперебійно на всі житлові будинки, на всі об'єкти соціальної сфери. Але основна проблема підприємства «Новомосковськтеплоенерго», а це розрахунки з НАК «Нафтогазом України» за спожитий природний газ, залишається і на сьогодні. І основними споживачами теплової енергії, звичайно, у нас є наше населення. Станом на дванадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року заборгованість жителів міста за надані послуги теплопостачання складає десять з половиною мільйонів гривень. Сплата населення за послуги опалення у жовтні і листопаді дві тисячі шістнадцятого року складала десь на рівні п'ятдесят відсотків. У грудні я, мої заступники, працівники комунального підприємства «Новомосковськтеплоенерго» проводили активну роз'яснювальну роботу через засоби масової інформації, соціальну рекламу, проводили зустрічі з жителями за місцем проживання, де роз'яснювали про катастрофічну ситуацію, яка склалася з неплатежами за отримані газ і тепло.
І рівень оплати населення у грудні виріс до сімдесяти п'яти відсотків. Я сьогодні хочу подякувати тим жителям нашого міста, які прислухались і відгукнулись на наше прохання вчасно сплачувати заборгованість і поточні рахунки за надані послуги теплопостачання. І таким чином загрозу відключення міста у грудні дві тисячі шістнадцятого року нам вдалося в деякій мірі знизити. Але проблема залишається. Все одно цей рівень розрахунків населення, він є недостатнім, щоб наше підприємство Новомосковськ Теплоенерго вчасно розраховувалось з НАК «Нафтогазом України» за спожитий природний газ. І нам всім необхідно продовжувати погашати борги і вчасно сплачувати поточні рахунки. Тому що зовсім недавно НАК «Нафтогаз України» вже вкотре попередило наше підприємство Новомосковськ Теплоенерго, що з сімнадцятого січня може бути припинене постачання газу на наші котельні.
Чим це загрожує, ну, от взагалі у майбутньому, ну, кінець січня, лютий місяць, можливо, цього року?
Це загрожує тим, що якщо буде припинена подача газу на наші котельні, котельні будуть зупинені і весь наш житловий сектор, об'єкти соціальної сфери, це школи, дитячі садочки, лікарні, залишаться без тепла серед зими. І таким чином, можна сказати, ми достроково припинимо опалювальний сезон. А це, звичайно, буде катастрофа, техногенна ситуація, яка складеться в нашому місті. Звичайно, до цього не хотілося б допустити.
Що можуть зробити новомосковці, аби уникнути цього, допомогти вирішити цю проблему от на сьогоднішній день?
Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх жителів нашого міста для того, щоб вони і ми всі разом вчасно сплачували і в повному обсягі поточні рахунки, які надається, які надаються за використане тепло, а також погашати заборгованість минулих років. Тому що ці всі попередження НАК «Нафтогазу України», вони не є безпідставними. В такій ситуації, як Новомосковськ, опинилося дуже багато міст як України, так і Дніпропетровської області. Ми знаємо, що в листопаді дві тисячі шістнадцятого року деякі котельні Кривого Рогу були відключені від газопостачання. В грудні дві тисячі шістнадцятого року в місті Кам'янському, колишній Дніпродзержинськ, також деякі котельні були відключені від газопостачання і Часть мікрорайонів, частина мікрорайонів Кам'янського також залишилася без тепла. А це було приблизно п'ятдесят тисяч населення, в тому числі, знову ж таки, це і лікарні, і дитячі садки, і наші школи. Тому до цієї ситуації ми не можемо допустити, і я звертаюся до всіх жителів Новомосковська з тим, що ми всі зацікавлені в тому, щоб місто було з теплом, щоб місто жило і розвивалося. А для цього необхідно вчасно сплачувати послуги за теплопостачання. Іншого вибору у нас немає.
Дякую, сподіваюся, що Новомосковськ зможе уникнути цієї загрози. Дякую, що завітали до нас в студію. На все добре.
До побачення, дякую за увагу.
А я нагадую, що сьогодні у нас в студії був виконуючий обов'язки міського голови, секретар Новомосковської міськради Сергій Григорович Горошко. З вами була Наталія Бондар. На все добре, до зустрічі на телеканалі «Самарь».